Кия ножик, ножик у Кия.
Так, space
Треба нам до народу піти, у Кия ножик, він там не бігав з ножем. Воно він біжить, біжить, біжить. Де всі наші, де всі наші? Диви, диви.
Надо что-то делать. Делать что-то надо.
Ну я вже все, останнє доставив. Комп'ютери лишились. Блядь, ну комп'ютери з дисидентами хуй. Блядь! Это Вика! Вика! Вика, дисидент! Это пиздец!
Блядь, і скажи, що це не ти. Скажи, що це не ти, блядь. Вітю захуярив. Блядь, Віка. У, сука, блядь. А ну стой! Блядь, докажіть нахуй, що хтось із вас сейчас, блядь, не этот, не імпловер. Доказуйте нахуй.
Як я докажу?
Це, скоріше всього, Лін. Це Лена.
Блядь, мені похуй, алібі, блядь.
Це Лена.
Алібі нахуй. Не пизди, блядь, на мене.
Це Лена, це Лена.
Роби.
А хто був? Хто був?
Там.
Віка і салат.
Ким?
А.
Вінішка, ти імба, кажу, надо щось сделать, вона мене зафігачила.
Як ти могла, блядь? Як ти...
Надо что-то делать. Делать что-то надо.
Тупо імба, кажу, пошли уб'єм когось, мене забила. Я тобі не довіряю більше. Я знаю цей прикол.
Опа! Есть. А вже хтось забрав, да?
Ага, ебать. А, ти вже чиниш? У, хорош.
<laughs> А, ебать.
О, бля, ой.
Так.
А що нам осталось зробити? О! Нашла!
Блядь, теж цілі, піздець.
Чо ти вмерла?
І що робити?
Ну, а чо ти?
Це що таке? А хтось як
А хоч скажи прикол, я з нею вообще-то в команді, вона мене гепнула первого. Що я вам зробив такого плохого? Спочатку ти, тепер вона. Що дальше?
Ти сказав, пошли йобнем.
О!
Кіцун ззаді подошов і вбив.
Обеменко, нафіг ти мене вбила?
Ти хоч би знак якийсь давав, блядь, лошпінь ти.
Так ти на мене гнать почала саме перва і тяпнула.
Неправда.
Вверху справа для таких, як ви, написано, хто дисидент.
Неправда. Надо було тебе подозріння убавити.
Вторий раз просто мене вбивають свої. Вторий.
Хто був дисидент?
Я. Хорошо, я спрятала, да?
Лена? А хто другий?
А, серйозно?
Да, ти мені хоч скажи, чого ти мене кекнув?
Я по рофлу.
Чи серйозно?
Ти був?
Порофлу, блядь.
А.
Я кіцун, я тебе буду їбашить.
Ні, я не був дисидентом.
Порофлу.
А, ти Лену був.
Прикол.
Якщо я побачу, що ти когось
Да.
Да?
убиваєш, я тебе буду валить. Пофіг, без розбору.
Так, а хто другий дисидент?
Та я,
Салат.
Салат.
мене свої вбивають просто вторий раз уже.
А, салат?
Я просто спостерігаю за вами і все. Ну, мене прям, бач, немає в вашому списку, так що.
Лен, вироби мікрофон.
А? Отстань.
Дякую.
Ага.
А ти в Дискорді чуть-чуть.
Вона мене хотіла вбити. Вона мене хотіла вбити.
Я понял. Я понял.
Вона мене хотіла вбити, я тобі кажу.
Пітера. Ой.
Що, офигела, дура?
Осуждаю.
Так що відбувається?
Вона мене хотіла вбити.
Мене кіцун стріляв в мене.
Стой! Тут патрони є?
Давайте
Нема.
Мене 15 хп, мене кіцун.
перезапустимо катку, та і все. Все равно фігня якась. Ні?
Вона мене хотіла вбити.
Лена вилетіла, типа.
Вона мене хотіла.
Мене кіцун стріляв тільки що, мені 15 хп залишив.
Що відбувається? Хто кого вбив?
Кіцун мене стріляв, залишив
Офігеть.
Ух ти, ніхуя себе.
Що сталося, блядь?
Які ж вони офігенні.
Не знаю.
Хто кого вбиває? Що ви робите? А, блядь!
Все як всегда.
Що?
Що ви робите, блядь? Хто кого вбиває?
Кіцун когось убиває, як всегда.
До мене. Та алло!
<gasps> У нее вибив ножика.
Ну, вибили у Весь прикол то в тому, що
Оце м'ясо, це
Ви
це кей,
м'ясо.
нормальні на?
походу.
М'ясо.
А чого ти вбиваєш?
Так тому що вона на мене бігла! З ножом!
Ой, блядь.
А.
А що за хуйня?
Бля.
Влаштовували сьогодні автошатаут, щось він якось не працює так, як треба. То Віку ждемо, вона відійшла.
Я заряджаю. Я возродить когось можу. О, кажись норм. А, ти. А, хорош. А, ну так тут. Що там? Та не, погоди, погоди, отойди лучше, заникайся. Или кажи.
Пиздец.
Да.
А!
О, Вітя, розкажи.
Ну, Артема вбив Кей, а я, короче, бігаю, бігаю, шукаю, типу, дефібрилятор, щоб возродити Артема, щоб він мені допомагав дисиденти, ці справи дисидентські робити. Бачу, біжить з дефібрилятором Лена. Я біжу за нею, кажу, а кого ти біжиш возрождати? А вона каже, а мене хтось комп'ютери мішає робити. Я взагалі не поняв, чого вона це відповіла мені. Ну я думаю, ну біжу за нею, я ножа достаю. І бачу її спину ножем, вона розвертається, мене дефібрилятором. Бенч! Типа. І вмирає і вона, і я нахуй. І ми вдвох там. О, пішли покажу, де ми лежимо.
Та вона бачила.
<laughs> Щас, де? Комп'ютер.
І так красиво лягли.
Да, отверткой. Фа.
А, Кей зробив, воно Кей зробив.
А я не знаю.
А, не бий мене! Що? Мене Кей хіранув.
А, рибой, типу. Рибой?
Кого? Тебе?
Він просто за нами наблюдає, блядь, подивись. Да, ось окей, блядь.
Синій це Артем.
А ось окей тут десь. Оно він пішов, пішов, блядь, чертовка, оно він ходить, блядь. Ну що, ми просто осуджуючи, засуджуючи дивимося один на одного. І все.
Ладно.
Подозрительно.
Кіцун. А де Кіцун?
А!
Що?
Віка прийшла просто така з ножиком, типа, салам алейкум. Ну, почти ножик. Ой!
Не бачила, блядь, Кіцун, не бачив павери зломані.
Павера?
Ну да, оцей що.
Павера ні, не бачив.
Джесіка вбили. Джесіка, кажу, вбили.
Що ти скажеш на смерть товариша?
Оно лежить Джесіка.
Воно лежить.
Туда вообще прийшов.
Є, коротше, підозри на Кія або на Кіцуна, то що він теж тут поруч прибіг тільки що.
Давай. Ха-ха-ха! Хорош, пацани! Я живий! Бля, роботу йду А, Віка, блядь! Нет! У мене стаміна, блядь! Спасіть! Я їм сказав, що це ти!
Вальнули. Євгеній! Євгеній! Fuck! Fuck! Fuck!
Опа, ах ти падла.
Віка, моя повага, моя повага, це
Я, коротше, стояв карту дивився, вона прийшла, мене просто
Просто найкраще, блін,
охуєнно.
затикала, я не встиг навіть пістик достати.
поклоняємося тобі.
Бля.
Я не знаю, вона тупо в соло затащила.
Поклоняємося, поклоняємося.
Я хуею.
А що ти сказав, окей?
Пісюн.
А що? Та який
Ого, Евгений, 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 Евгений.
Дивись, це Лена і Кей. Лена і Кей.
По-любому Лена и Кей, по-любому Лена и Кей.
По-любому кей, по-любому кей.
Лена і Кей.
Та то ж який фігньою страдав.
Салат без причини просто вбив, алло!
Та ти розказуй більше, розказуй.
Вали, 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 Кей, вали Кей.
Та не...
Будь.
Хорошо.
А, да?
Блядь! У нього реально було патрон!
Ого, откуда ты ствол, мужик? <laughs> Так ты ж твій.
А хто другий жертви?
Блін, погоди, стой, стой, стой.
Ні, вони вдвох.
Короче, я себе...
Евгений,
Салат.
А, салат?
так ты колдовал мелкий.
Да блін!
Ну, это, бо ще патрони є.
І кіцун, да?
Козлина мала.
Стой, я можу об'яснити.
А, ну все.
А що це таке?
Стой, ладно, стоп, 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 стоп,
Що?
А що це таке?
стоп, стоп.
О.
А що ти йдеш?
Та це оружие, блядь!
Нахуя?
Це оружие, це
Нахуя вона?
Ти куди?
оружие, це
Ти куди
Викинь нахуй
оружие!
йдеш?
каку. Викинь нахуй каку.
Я откуда знаю, хто із вас?
Викинь
Кого?
Викинь каку.
каку!
Викинь каку.
Його, він цілий. Понесли. Отвертка є?
Да, отвертка есть, все
Есть, есть.
Все, пішли.
есть. А ты куда? Нам налево.
Я не його сестра!
А,
Куди ти йдеш?
Я хочу вмерти, викиньте мене сюди нахуй.
походу... Як ти скажеш?
Вали нафиг.
Ну.
Блять, це було так смішно, ми типу, я кажу, пішли, треба зробити сканер. І каже мені Салат, да, пішли. А я Кіцуну кажу, Кіцун, іди підстрахуєш. Заходимо, в итогі там і Кей, і Артем, ми всі по вуглах спиною к углам стали зі зброєю. Кіцун по центру.
Я по центру, блядь.
І потім Кіцун каже, а що вона там робить? Ми такі раз, типу, повертаємося, Лена з дефібрилятором стоїть.
Ага.
Ми такі, бля, вона може Віку возродить. Давай.
І Віка, що це було?
Батарейка туди треба з цим. Синє переходить в синє і батарейка.
А, це Джесік, ну коротше, понятно.
Ням-ням-ням-ням-ням. Вітя, я не можу бігти, в мене стаміни. Кіця, блядь, а кіця, блядь, а куди ти, блядь?
Знайшли кейс, короче, в медицині зі зброєю. Він каже, як його відкривати? Я кажу, ну дивись, ти вже вгадав одну цифру, там той, він там починає вгадувати цифри. Я його дефібрилятором бам! Відкриваю кейс, беру там зброю на 4 патрона і погнав далі.
Чекай, кіцун, кіцун, кіцун!
Якось убив?
Да, ти вбив зеленого чоловічка.
Я просто заюзав, щоб воно не юзалось більше.
Він там, де синя комната з цими генераторами.
Що ви виробляєте, блядь?
Вітя, оце, блядь, маленьке говно, яке бігає в виде салата, руїнить мені, блядь, поділку комп'ютерів. Я тобі отвечаю.
Ти хочеш сказати, що салат цей?
Вполне.
Я случайно, якщо чесно.
Ахуєть. Так давай його зродим.
Давай. Ось.
Тільки зразу вибачайся.
Добре.
Щоб вона на тебе не биканула.
Вибач, будь ласка.
Він случайно, він случайно, він случайно.
Ось цю кіцун, ось цю кіцун. Валим кіцуна нафіг.
Та соло!
Це кіцун, валіть його нафіг.
Ти знайшов Віку?
Мгм. А да я думав, що за
О.
Нащо ти почала гнати на мене?
тіло, блядь.
Кей, кей, кей.
Якось убив?
У мене ствол є. Якщо що, вдруг якийсь кіпиш, в мене є ствол.
Ствол?
Да.
А в мене є.
Я подалі від Артема, блядь, бо я...
В мене щось є.
Знаю, ми
Лена
Лена, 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 Лена,
руїнить.
тупо мене гаса по дефолту, тільки що
Лена, на твою адекватність можна
Диви, тепер він тебе
в
розчитувати чи ні?
підговорює.
предыдущий раз.
Що?
Дивись, я вас, якби я був дисидентом, я вас просто хлопнув всіх, і гра закінчилася.
Ну, хорошо.
Типа я виграв би.
Ні.
По факту.
Ти б не встиг нас усіх хлопнути.
Завали, блядь,
У мене 4
Ти боїшся.
ідіот.
патрона, а вас троє.
Ні.
Оно він біг, оно Джес біг.
<gasps> Охуеть!
А не все так-то, сука, просто. Оце, походу.
Не підходь до мене близько.
І що?
Стопте, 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 Віка,
Не підходь, я не можу нікому вірити.
А ти?
Віка померла, Віка померла, Віка померла. Це може бути Джеспік. Блядь. О, давайте так. А ви бачили, в яку сторону пішов Вітя?
Він кудись туди побіг, ну десь тут побіг.
Ні.
Ось він.
Хто куди побіг? Я цей робив, блядь, заряджав на всяк випадок, бо цей
Тихо.
Він щас підніме свого!
зі зброєю бігає, я його боюсь, блядь.
Він щас підніме свого!
Кого свого?
Кого, хто Віку вбив, блядь?
Стой!
Тихо. Так, щоб я всіх бачив.
Віку вбив цей Кіцун.
Не стой, заховай нас, не цілься в мене.
А де Кіцун?
Здохла я назад лежить.
Вот, ось Кіцун.
Щоб я бачив всіх.
Це що
А як він помер?
Кіт, не рухайся.
ти цілиться? Це все.
Тягне час, такий.
Я цілюся.
Козьол, Джес.
Йдіть ви нахуй, я не.
Бити переможцем, вбивши всіх.
Погоди, а хто був ще з тобою?
Я і Кей.
Я.
Ах ти ж мудила, Кей, а я тобі повірив, а я тобі довірився.
Блядь!
Капець ти.